У Львів я переїхала у квітні двадцять другого, спершу відходила від нажитого стресу, потім втратила роботу у видавництві, далі завела швейну інсту і на рік повністю погрузилась в шиття, а також просування своїх виробів і саморозвиток. До соціалізації не було діла, поки не помітила, що переклала всі свої потреби у сестрах, подругах чи колегах на партнера. За півтора роки я забула, як розмовляти з людьми. Було страшно і дуже некомфортно. Але головніше, де шукати подруг, коли тобі вже давно не дев'ятнадцять? Двоє жінок, що кликали мене на каву у Львові, були моїми клієнтками. Одну подругу я випадково знайшла в коментарях під своїм тіктоком, а з чотирма познайомилась на Тіндері. Із семи жінок абсолютний меч із чотирма повністю різними, але прекрасними жінками.
До речі, я вже давно не шукаю собі без подругу, бо мені ця концепція не підходить. Обожнюю ходити з подругами на каву раз на тиждень або й рідше, ділитися своїми успіхами чи проблемами, дитячими травмами чи дорослими рішеннями, підтримувати одна одну, але при цьому не пірнати в життя одна одної з головою, залишаючи місце для купи інших класних людей. Мені окей, якщо в моїх подруг є інші подруги, які можуть бути ближчі чи цікавіші за мене, я не змагаюся з ними за якусь виключну увагу. Так само, якщо в моєму колі з'являється жінка, яка в моменті може бути для мене більш цікавою, ніж інші, я не кличу її гуляти двадцять чотири на сім, викреслюючи з життя решту друзів. Усі мої люди різні, я отримую різні емоції і сама, ймовірно, теж різна із ними. Наразі це найкомфортніше, що може бути саме для мене, аби отримувати і віддавати весь спектр своїх емоцій. Проте я стараюсь не обманювати себе, аби отримати спектр емоцій, який мені насправді не властивий. Зокрема, на Тіндері стараюсь майже не переписуватися і відразу кликати або погоджуватися на зустріч, бо я ще схильна обирати людей, які насправді мені не підходять. Адже часто грішу тим, що обираю людей для одного відсотка моєї особистості. Це я маю на увазі дівчат, які подобаються тій версії мене, якою я, можливо, хотіла б бути, але по факту не є. Наприклад, жінки, які часто ходять в гори чи багато подорожують, або ведуть активне міське життя. Це я про театри, виставки, концерти і так далі. Мені це все дуже цікаво, але лише в теорії. На ділі некомфортно так проводити своє дозвілля. Тож не бачу для себе сенсу цілеспрямовано заводити друзів, запрошення яких постійно треба відхиляти. Особливо, коли наново починаєш свою соціалізацію, це може відбити бажання взагалі кудись виходити. Тож я відразу даю зрозуміти новим знайомим, що люблю просто гуляти містом, ходити на каву, обіди, подеколи відвідувати якісь нові заклади і все таке. Я щиро зізнаюся, що я повільна і пасивна людина, хоч по швидкості моїх розмов часом так і не скажеш, але реальність така. А ще я завжди намагаюсь гуляти із кожною новою подругою двічі, аби зрозуміти, чи є в нас спільний вайб чи ні. Особливо, коли перша зустріч пройшла ніби добре, але не вау.
Не обов'язково має бути вау відразу, я суджу навіть по собі. На першій зустрічі завжди показую десь десять відсотків себе, просто бо мені й самій треба час, аби розслабитися. Буває так, що задихаюсь від хвилювання настільки, що заповнюю кожну порожню секунду своїми балачками. А буває інша сторона моєї тривожності, нічого не лізе в голову, і я просто слухаю і ставлю питання. Але в будь-якому разі я можу здатися комусь дуже балакучою або надто пасивною, хоча насправді я і те, і те. А ще такий цікавий момент. Я помітила, що після великої перерви у спілкуванні з людьми дуже тяжко почати знову вести соціальне життя, ніби ти назавжди втратив навичку розвивати з кимсь невимушений діалог. Але це так і з усім, і я постійно собі про це нагадую, порівнюю це з першими днями на новій роботі. Жахливо некомфортно і весь час хочеться втекти, проте в дев'яноста відсотках випадків ти вдячний собі за те, що не утік. Так і з новими знайомствами. Насправді люди, яких ти отримуєш в результаті, завжди варті того дискомфорту, крінжових моментів і бажання провалитися крізь землю в моменті.
Even if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is
Загалом, у питанні дружби для мене найважче було донести собі, навіщо я все це роблю. Змушую себе відчувати дискомфорт з незнайомими людьми, який навіть не ясно, чи вартий того. Бо на початку мало що може перемогти бажання залишитися вдома в своїй зоні комфорту. Але в цьому ділі, як може і в будь-якому, спочатку треба вкласти свої ресурси. Мені стало дуже приємно і тепло, коли у Львові я знайшла своїх людей, ніби навіть саме місто заграло іншими фарбами. Навіть після того, як деякі з моїх подруг переїхали в інші міста чи за кордон, вони все одно залишаються частиною моєї львівської історії, і я обожнюю асоціювати їх із цим містом. Соціалізація забирає насправді дуже багато сил, проте в перспективі вона забирає ще й відчуття самотності і туристичності, а це вже впливає на всі інші сфери життя, на мотивацію роботу, на стосунки чи відпочинок. Всі ці штуки не отруюються думками про якусь базову нереалізованість. Власне, із появою друзів я відчула себе частиною міста, в якому живу, і нарешті відкрила не лише місто для себе, але й себе для міста.
So today I am time traveling. So today I am time traveling.